Добрий день, шановні підписники. Дивіться, як в Dacia Logan там 8 року чи якого там, у мене 1.6 двигун, може бути 1.4. Здається, немає різниці. Як витягнути датчик швидкості? Я вже його витягнув. Ось. Але просто так руками він не витягувався. Вон, бачите, там далі є місце його. Не працює швидкість. Швидкість то працює, то не працює, падає стрілка, не знаю, в чому справа. Чи датчик швидкості, чи там втулка всередині пластмасова. Зараз будемо пробувати. Але щоб його витягнути, просто беремо таку міцну ниточку. Робимо петельку. Отак його там затягуємо. Там якраз є місце, отут, бачите, таке, що там можна цю петельку закинути. Перед тим фішку зняли, петельку закинули і от сюди його пропихаємо ниточку міцну, от сюди. Отак його, щоб рівненько. Одною рукою підтягуємо лівою, правою його туди-сюди хитаємо, підтягуємо, підтягуємо, він легенько виходить. Бо я бачив відео, де люди розказують, що довго мучаються. Але просто я собі так, ну, попробував, не йде. Думаю, чимось підважити. Так само немає як підлізти. Потім так на думку спала така ідея. Взяти, зробити петельку, підтягувати. Думав друга навіть попросити, щоб він підтягував, але лівою рукою підтягнув, правою трошки туди-сюди і чпок, і воно вилетіло. Зараз буду тестувати, зараз буду підключати дрельку. Ось. Клему я вже накинув, бо знімав. Дрельку будемо сюди вставляти. Ось тут є такий чотирьохкутний такий пластмасовий шток. Зараз під'єднаємо дрельку, зараз включимо запалення і подивимося, чи буде стабільно працювати, показувати швидкість. Ось, якщо буде швидкість стабільно показувати, то треба буде далі добиратися туди, витягувати. Витягувати, там є такий направляюча з шестернею пластмасовою. Там буває з'їдають зуби. Не знаю, взяв медичний інструмент, зажим такий тоненький. Стараюся не витягнути. Десь навіть на ютубі бачив, що витягали хлопці. Добре, потім покажу результат.